Так, всім привіт-привіт. Привіт-привіт. Так, сьогодні у нас дев'яте квітня, дев'яте нуль четверте, середа дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми, як завжди, з вами виходимо в прямий ефір в моєму Інстаграм. Якщо ви дивитесь ефір в записі, можливо, на Ютубі або в Інстаграмі, то знаєте, що прямі ефіри у мене проходять по будням о тринадцятій нуль нуль. І сьогодні тема наша «Як стати тим, ким ти хочеш». Дуже актуально, всі ми хочемо ким стати, принаймні у а, здорової, цілеспрямованої, адекватної, дорослої людини. То навіть і діти мріють кимось стати, правда? Космонавти, журналісти, просто багаті люди і так далі. Да? У всіх має бути якась точка Б. От точка А є, є точка Б. Ми всі завжди прагнемо, і навіть коли ми досягаємо вже точки Б, ми знову чогось прагнемо. Тобто хочемо кимось стати. Так, в принципі, так і має бути. Ми маємо рухатись до чогось завжди. Рідко знайдеш людину, яка от вам чітко скаже, я всім задоволений. Тому ми всі хочемо кимось стати. То як же, як же нам стати тим, ким ми от дуже хочемо? Дивіться, я зараз говорю про, не про м- складову якусь фізичну і матеріальну, наприклад, як нам стати худим, да? Ну це зрозуміло, менше жерти, <laughs> контролювати калорії, ка бе же у там і так далі. Або як нам стати накачаним, то йди в спортзал і качайся. Ми говоримо про сутність, про особистість. Пам'ятаєте, у нас вчора був ефір, нуль восьмого нуль четвертого був ефір про особистість. У нас люди не є особистостями. І ті, хто зрозуміли, що вони не є особистостями, вони хочуть ними стати. Так от, ми будемо говорити, як же стати от тією особистістю, до якої ви е, хочете дійти, стремітесь, да? Є таке слово в російській мові, е, до чого ви хочете прийти і ким ви себе бачите, тому що сто відсотків у кожного з вас в голові є картинка, де ви бачите себе в точці Б. Вона у кожного різна. Ну, наприклад, да? Хтось бачить себе на дорогій машині, можливо, з власним водієм, або сам, сама за кермом, да, є дорогий автомобіль, хорошої люкс якості, там, чи ще чогось, там, зазвичай це Мерс, Беха, або там, ну, у кожного свої, як то кажуть, примхи. Да, і ви розумієте, що ви там прокинулись, от у вас воно це все прокручене вже давно, цільовий кадр у вас працює. Просто. Він працює, можливо, без цілі, ми з вами розбирали, да, мрія – це результат цілі. Якщо немає цілі, то це не, не мрія, це не цільовий слайд, це просто так. Забаганка якась, щось придумала, помріяла і так далі. А, так от, і у вас в голові це є.
У кожного своє. І знову ж таки, ви розумієте, що ви сідаєте в своє власне авто, ось це люксове, найкраще для вас особисто. І їдете, наприклад, на, в свій власний магазин, на свою власну фірму, в свій власний завод, фабрику, притулок е, для домашніх тварин, наприклад, у кожного своє. Ви приїжджаєте, ви директор, знову ви виходите з машини, на вас, ви чітко розумієте, в чому ви одягнені, да? Там е, шикарні такі великі е, чоботи, ботфорти, не знаю, будь замш, да? Якісь чорні брюки, тут якась блуза, можливо, піджак, а можливо, такий casual стиль, да? І ви йдете, у вас сумка якась, і ви йдете до свого кабінету, з вами вітаються ваші підлеглі, ви такі, да, да. Ну, я просто малюю чиюсь мрію, можливо, в комусь зараз попала, це не моя мрія, ні. Я просто малюю, ну, плюс-мінус середньостатистичне, чого хочуть всі. Бути заможними, багатими, це дає впевненості, да? Користуватися благами, бути великим начальником, зазвичай хочуть всі, тримати щось, чимось, кимось керувати. От, ви чітко розумієте, ось, ким ви хочете стати. Але як туди, як туди дійти, як стати от тим, кого ви щодня, щоночі, можливо, перед сном ви прямо ж, ну, от, мрієте про ось те, коли ви станете цією людиною. Це все дуже прекрасно. І дивіться, в чому прикол? Ви чітко бачите, візуалізуєте і знаєте, як ви себе поводите уже в тій точці Б, коли ви стали тією людиною, правда? Сіли в авто, накремована, напарфумована, вимита, лакшері, манікюр, нафарбована, не дай Боже, да, там з якоюсь дулькою вийти на вулицю. Приїздите, ви знаєте, що ви судочки з собою не таскаєте, ви підете обідати, кудись їсти якусь класну їжу, морепродукти, м'ясо корисне, багато овочів, ви не будете запихатися бутербродами з якоюсь копчено-соєвою ковбасою найдешевшою купленою, правда? Ви ж знаєте, от ви знаєте чітко, що ви робите. Але ви забуваєте про одну дуже важливу деталь до шляху до цієї особистості. Ви не думаєте, не прописуєте і не розумієте, чого ви вже не робите, порівняно з тим, що робить ця особистість зараз. От є зараз Оксана, у дві тисячі двадцять п'ятому році, в квітні, конкретно дев'яте квітня двадцять п'ятого року є Оксана Братченко. Я чітко розумію, ким я хочу стати. Але я не, не співставляю, що та Оксана Братченко, яку я собі в голові поставила як точку А, вона не робить того, що робить нинішня Оксана. Тобто я чітко знаю, що вона робить, але я зовсім забула, що від чогось потрібно відмовитись.
І всі про це забувають. Вони забувають, що для того, щоб зрозуміти, наскільки ви можете стати тією особистістю, ви повинні взяти себе теперішню, себе теперішнього, якщо хлопчики мене дивляться, взяти і помістити от в ту машину, себе теперішню помістити в ту машину, на якій ви їдете на роботу. Скажіть, будь ласка, у вас картинка закривається чи ні? Навряд чи зараз з першого разу у когось картинка склалась. Тому що ви такі, ні, та як я? Зараз подивіться на мене, ну, мені якісь речі хрінові, не вимита, манікюр у мене не зроблений, нігті обгризані в землі, і волосся треба підкрасити, і взагалі підстригтися, мабуть, не підходжу я, да й трішки треба схуднути, бо щось не то, за шкірою прослідкувати. Тобто, ви розумієте, що ви себе теперішню в те місце не можете поставити. І все. І не сходиться пазл, але ви свято вірите, що ви можете дійти до того стану. Ви не розумієте, що вам потрібно спочатку робити те, що ви хочете робити там, для того, щоб стати тією людиною. Алгоритм такий: записуємо, запам'ятовуємо, не знаю, бажано записати і приклеїти на холодильник. <clears throat> Якщо я хочу стати кимось в майбутньому, я повинна зараз виконувати всі ті дії, які виконує я та в майбутньому. Тільки так, воно не працює в зворотньому порядку. Ми всі як звикли, в зворотньому порядку. О, ну, коли я вже буду заробляти мільйони, я почну правильно харчуватись, ходити в спортзал, ходити щотижня на манікюр, робити е, фарбування в салоні нормальне, класне, а не дома. Куплю фарбу, буду херачитись вдома. Ви, ви, ви йдете від зворотнього, ви в зворотньому напрямку йдете до цілі, ви розумієте чи ні? Дивіться, є пряма дорога до цілі, а ви йдете в зворотньому напрямку, це неможливо дійти. Ви назад, а треба вперед. Ви працюєте методом розкладання вже готового, а треба скласти це готове. У вас немає готового, а ви берете і від готового відходите, а навпаки, треба це готове створити. Тобто для того, щоб стати тим, ким ви себе бачите в майбутньому, ви повинні вже робити всі дії, які робить Оксана в майбутньому. І відмовитись від того, що майбутня Оксана ніколи не буде робити. Наприклад, навряд чи, якщо ви уявляєте себе, ви їдете в своєму власному авто люкс-класу, на роботу, на свою власну фірму, ви директор, гендиректор, засновник, будь-хто, ви керуючий, у вас є підлеглі, ви вдягнені статусно, по формі. Да? Навряд чи ви будете по вечорам сидіти на дитячому майданчику із своїми подругами, друзями, розпивати пиво з пляшок, правда? Ви ж не будете цього робити, а зараз то ви це робите. Це уявна картинка, в жодному разі я не звертаюсь конкретно до когось Вибачте, з вас. Сімки, пивко, посміялись, покурили сигаретку, покидали отам ще все це біля лавочки. А що? Є двірники, вони приберуть. Я, значить, прийшла, посиділа і пішла. Хай кожен виконує свою роботу. І коли е, вам скажуть, ну, от візьми себе, теперішню, помісти туди. І ви такі, <laughs> та ні, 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 ну так не може бути. Я ж тоді вже, я ж не буду так робити. Бо в мене будуть гроші, статус, шматус, шмотки, мужик, папік, мамік, льолік, болік. Все що завгодно ви придумаєте, і ви вже кажете, я тоді так не буду робити. Не працює так. Ви спочатку це не робите і таким чином доходите до того стану. А, от люди є, які, наприклад, хочуть правильно харчуватися. І вони в майбутньому уявляють, що вони прийшли до того стану, коли вони їдять тільки, ну, скажімо так, збалансовану нормальну їжу. Тому що зараз питання П П, ну, таке, знаєте, вже там, що хочеш можна крутити. Але я не хочу розбирати саме ППшну історію, я хочу приклад, взяти це як приклад. Да? І вона каже, ну от, коли я вже схудну, там до от таких класних форм підтягнусь, тоді я вже, звісно, не буду їсти котлетки, ковбаски жарені, бургери жирні, шаурму на зупинці, біляші в кафешки на роботі, в столовій. Не буду я тоді їсти. Ну, я спочатку там схудну, коли я вже такою красивою стану, звичайно, що я вже відмовлюсь від тої їжі. А зараз можна. Я ще не така красива, не така худа, не така правильна. Ну, на чорта, ну відмовлюся я зараз від біляша. Це ж мені не допоможе. От так же ми думаємо, да? Нема, я ще туди не дійшла. Ну, нащо мені напрягатися? Нащо напрягатися? Нащо видумувати щось? От коли я там буду, знаєте, Скарлетт постійно приводять, приводять в приклад, «Унесенный ветром», я подумаю об этом завтра. <laughs> Але там контекст зовсім інший. Вона говорить про вирішення проблем по мірі поступлення. Хоча, в принципі, у Скарлетт, як у персонажа, доволі дитяча і безвідповідальна, неправильна позиція. Але ви такі, ну, я поки ще не та, я не буду про це думати. Ну, ні, я, ну, зараз же мене це не врятує. От коли я вже буду такою класною, худою, звичайно, я не буду їсти хліб. А зараз я буду їсти хліб, бо, ну, яка різниця? Мені все одно це не допоможе. Нічого. Потім, потім все буде. Ви такі, потім все буде. Але ви розумієте, що поки ви не почнете це робити, ви до того потім ніколи не дійдете. Для того, щоб стати тією особистістю, якою ви себе уявили, бачите, бажаєте, точка Б ваша, ціль, да, мрія, тому що мрія – це результат цілі. Ви повинні почати робити вже це зараз. І навіть така елементарна історія, якщо ми беремо конкретно ж далі цей приклад, як відмова від хлібу, да, або там мучного, глютену, пшеничного борошна і так далі, вона вже наближає вас до цілі.
Далі ми всі, ну, дев'яносто відсотків, напевно, точно, я думаю, що навряд чи є люди, які цього не хочуть, уявляємо себе якимось керівником, директором, ми чимось керуємо, власний бізнес, команда, люди, і такі всі лакшері, тільки ходимо і роздаємо, да? Уявляєте? Але ви, ви ж не розумієте, що ця людина, яка щодня ходить і роздає всім, у якої в е, підчиненні купу народу, там, починаючи від десяти, двадцяти, п'ятдесяти, а то і сто осіб на фірмі, якщо це якісь виробничі, наприклад, потужності, чи ще, у якого щодня по п'ять зустрічей, переговорів, який щодня оперує мільйонами, да, у нього зділки, ось ці от контракти, він їздить в банк. Ви ж не розумієте, що ця людина щодня прокидається о четвертій ранку. А ви прокидаєтесь о четвертій ранку чи ні? Та нащо, мені нема куди йти в чотири утра. Я ось в сім встала, спіногризов своїх в школу собрала, відправила. Сама в халаті стою, кохве п'ю, макохве три в одному. Зараз ще булку якусь з'їм. А, мала щось не доїла, догризу печеньку. О, і ляжу, полежу на диванчику. Або піду на свою роботу. Всім ви ледве встали. А ви хочете керувати людьми, оперувати мільйонами і заключати вигідні контракти. Ви ж не розумієте, що ця людина, вона не вживає алкоголь так, як ми зараз звикли. Ей, давай, нафігаримся! П'ятниця вечір, пей, гуляй, все, на два дня людина випила. Бо в п'ятницю вона напилась, в суботу вона похмелилась, в неділю вона відходить. Де вихідні були, не пам'ятаю. Ви ж не розумієте, що у цій, цій людині щодня прокидатися, в неї має бути чисте обличчя. Мало того, що вона відвідує ще й косметологів, вона слідкує за цим. У неї переговори щодня, вона має бути свіжа, від неї не має пахнути, тому що мільйонів не буде. Ви ж цього не бачите, ви бачите тільки одну сторону. Я крута шишка, баблішка, люди. Я їм всім сказала, вони їм всі підкоряються, сіла в свою, в свою мерсуху лакшері, власний водій мене повіз, куди я захотів. А як до цього дійти? Ви ж, ви ж не бачите історію, те, від чого вам потрібно відмовитись. І продовжуєте зараз щоп'ятниці там, або на вихідних сідаєте з друзями, ну давай, давай зберемося, куми, а пляшку дві, три, п'ять, під сальце, да під огірочечки. На ранок встали, о, отакі опухші, запухші, які мільйони, які контракти, яке керування людьми. Не бачите шлях повний, який вам потрібно пройти. І думаєте, що ви в такому стані здатні отак от легко перескочити туди. Не здатні, так не буває. Ви навіть якщо спробуєте свою нинішню проекцію поставити в той свій стан, у вас нічого не вийде.
Нічого не вийде. Тому що насправді за тією картинкою, намальованою вами, Тим, ким ви себе бачите, тією особистістю. Там стоїть дуже велика історія, в яку ви не вникаєте. Встати зранку, слідкувати за собою. Да, знову ж візьмемо цих великих начальників. Вони ж вони не тільки встають зранку, сідають в машину, їх везуть на роботу. Вони зранку встають, у них є якісь певні задачі. Ви знаєте, що всі люди, вони зазвичай прокидаються, успішні керівники, зранку набагато раніше, для того, щоб почитати новини. Те, що я вам вчора говорила в сторіс. Якщо ви претендуєте на лідерство, на керівництво, на інфлюєнсерство, бути лідером думок, щось доносити або керувати людьми, ви маєте бути обізнані в усіх новинах, які стосуються вашої сфери задіяності, скажімо так. Тобто ви маєте зранку прочитати всі таблоїди, перебрати свою пошту, дірект почитати, як ми кажемо, передивитися сторіс важливих вам людей. Ви ж не, не, не вкладаєте ці дії. Ви ж вкладаєте дії, тільки я сіла, посадила свою luxury попу в luxury машину, luxury водій відвіз мене в мій luxury кабінет, де мене жде luxury кожане крісло, в яке я знову мостила свою luxury жопу. Чекаю, поки до мене приходять мої слуги, носять мені кофе а, і так далі. Потім luxury водій сажає мою luxury жопу в машину і везе в luxury ресторан на luxury обід. Отак ви ж це уявляєте. А інші, скажімо так, з іншої сторони ви на це гляділи? Пам'ятаєте експеримент з ручкою? Да, от ручка, вона одна і та сама. От якщо поставити людей в коло на, на, на кругова ручки, то вони всі будуть бачити одну і ту саму ручку з різних сторін. Але краще я покажу вам так, так буде зрозуміліше. Якщо людина стоїть тут, вона вперто вам буде доказувати, що ручка виглядає ось так. У ручки є тільки чорний ковпачок. А от тут людина їй буде розказувати, ти що, дура? У ручки от стирчить стержнем, яким вона пише. Ти що, ідіотка? Ти тупа? Який чорний ковпачок? Ви розумієте? А вони ж не можуть перейти на іншу сторону, подивитися. І кожен гне свою лінію, а ручка то одна. От це і називається от те, що ви дивитесь з одної сторони, тільки на те, що ви бачите. І тому потрібно оцінювати також те, від чого вам потрібно відмовитись. Багато ще також історій, коли ми говоримо, що, вірніше, знаєте, так, така думка, що м- ти маєш, коли йдеш до своєї цілі, найголовніше, типу, зберегти. Ну, дивіться, контекст в чому? Що, що е, Коли ти йдеш до своєї цілі, ти маєш робити це так, щоб не нашкодити іншим. От, давайте візьмемо так. Щоб не нашкодити іншим, да? Ви там всі говорите, щоб, не дай Боже, там не розстатися з чоловіком або ще щось. Але ж ви не розумієте, що вам все одно доведеться від чогось відмовлятися. Ви не хочете шкодити іншим. Окей. А собі шкодити ви чому не хочете? Ви ж не думаєте, що для того, щоб дійти в ту особистість, е, да, наприклад, якщо ви знаєте, що вам потрібно підтягувати, ну, наприклад, фізичну культуру, форму. Ви ж повинні розуміти, що вам потрібно відмовитися від, ну, овер споживання солодощів, наприклад. Ви ж маєте це розуміти, але чомусь це не впливає на вашу ту особистість. І в тій особистості ви не згенерували думку, що вона не жере пачками печива. Не жере вона пачками печива, як зараз я їм. А що зараз? Зараз я не така. Нічого страшного не буде, якщо я з'їм дві печеньки. Ну, а там, яка сидить, вона взагалі не їсть це печиво вже багато років. І ось цю тіньову історію, а конкретніше те, чого ви не робите, тому що те, що ви робите, ми всі дуже класно малюємо собі, особливо, особливо те, що нам подобається. А ми забуваємо ще прописати, що та особистість дохіра працює, що та особистість дохіра навчається, що та особистість дохрена сам, займається саморозвитком і самопізнанням, що вона вирішує питання, що вона бере відповідальність. Ми про це не думаємо. Ми думаємо тільки, як наша luxury жопа їздить в машині по ресторанам, в кафе, кабаре. Потім приїжджає, вирішує якісь вопроси. Алло, Льоля, Боля, Катя, Вася, Петя, мені треба, а ну, от того чувака прижать там і так далі, і так далі. От так ми бачимо це. А те, що стоїть на зворотній стороні, ми, на жаль, не вміємо це адекватно оцінити. Тому коли ви хочете кимось стати, якоюсь особистістю, ви повинні зараз існуючу свою проекцію, вірніше, зараз існуючи себе, зробити проекцію от в такому стані, в якому ви є зараз, цю секунду. І спробувати просто перемістити в ту картинку, яку ви собі там намалювали. Чи складеться у вас пазл? Не складеться. І ви повинні тут же зрозуміти, а, так от що не так, я ж в такому стані. Не помита, не по... без манікюра. Як же я зможу працювати в топ один там консалтинговій фірмі України? Мене ж ніхто не візьме. Це ж головне, да, обличчя. Або в косметичній великій компанії, як я зможу працювати, якщо я не слідкую за собою? О, супер! Зразу дзвоните і записуєтесь на манікюр. Ось так ви ось так маєте працювати для того, щоб дійти до стану тієї особистості. Якщо у вас є питання, задавайте. Я хвилиночку чекаю і ми будемо завершувати.
Тому дуже важливо розуміти, від чого ви повинні відмовитись і що ви не робите. Окрім того, що намріяти собі, як все класно, шоколадно і прекрасно, ви повинні чітко розуміти, чого ви, від, від чого ви повинні вже зараз відмовитись, щоб дійти туди. Питань немає, я вам дуже дякую за ефір, дякую всіх, всім, хто провів зі мною цю прекрасну е, середу. І зустрінемось з вами завтра, як зазвичай, о тринадцятій нуль нуль в Інстаграм. Пока-пока.